Село Литвинець, що на Канівщині, понад двадцять років без вузькопрофільних лікарів, розповідає місцева жителька Надія Головко. Каже, першу медичну допомогу їм надають у місцевому ФАПі, а от сімейні лікарі за десять кілометрів.
В селі завжди зайняті, що нема коли поїхати на, у місто. А поїдь черги півдня знову до одного, до другого спеціаліста. Тому вирішили все-таки прийти і, можливо, дадуть направлення там до якогось спеціаліста. Уже якийсь день ми зекономили.
шістдесятидев'ятирічна Лідія Кравченко каже, на приїзд лікарів чекала півроку.
А коли боліти починає?
Їхати в лікарню, говорить, боїться, тому єдина надія на приїжджих спеціалістів.
Зараз коронавірус, а я боюся, що мене підхватить. Хотіла, щоб помогло мені хоч трошки на серце, на руки, на ноги.
За потреби усім охочим роблять кардіограму, аналізи та видають безоплатні ліки. Цього вкрай бракує у віддалених селах, говорить медсестра Наталія Дахновська.
Від тиску є і антибіотики, є і обезболюючі. Тобто все, все, що потрібно на перший час.
Лікарка Іванна Котурбаш розповідає, медичний проект фінансують канадські донори та організація «Червоний хрест». Вони й надали все необхідне для роботи.
Допомога є різною, тобто декому ми можемо дати медикаменти, декому ми можемо проконсультувати. Ми обов'язково завжди питаємо, чи є сімейний лікар, щоб ми могли розуміти, чи можемо в подальшому комусь інформацію передати про цього пацієнта. Ми виїжджаємо переважно на села. Здебільшого це села, де люди не мають доступу, наприклад, до постійної медичної допомоги. Тобто це може бути або ФАП, де немає лікаря, це може бути село, наприклад, де погані дороги, і туди просто нічого не ходить.
Окрім огляду у ФАПі, мобільна бригада їздить і в приватні будинки. Там їх чекають люди з інвалідністю або ж ті, хто не може пересуватись самостійно. Сьогодні одинадцять таких адрес.
Доброго дня! Доброго дня!
У цій оселі лікарів зустрічає вісімдесятишестирічна пенсіонерка Ганна та дев'яностошестирічна пані Ольга.
Щось болить десь?
Мене вже все болить.
Обидві майже не ходять.
Ми з двома палицями, ну ми нікуди не можемо піти ніяк. Ноги болять, руки терпнуть, усе, все болить.
Лікарі оглядають жінок, надають потрібні ліки та роблять щеплення від дифтерії та правця.
Вакцинка діє десять років. Раніше ви їх кололи в дитинстві.
Проєкт триватиме рік. Спеціалісти складатимуть графік виїздів, про який інформуватимуть жителів громад, зазначила Іванна Котурбаш. На огляд можна прийти в порядку живої черги або подати заявку на виїзд додому. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.